Сьогодні з Днем вчителя вас щиро вітаєм, натхнення і радості вам бажаєм. Хай праця щоденна лише радість дарує, нехай за постійний труд вас кожен шанує.
Вітаю з Днем вчителя! Дорогі вчителі, ви світло, що веде нас крізь знання до нових вершин. Ваша відданість, мудрість і терпіння формують майбутнє покоління, вкладаючи в кожного учня частинку своєї душі. Бажаю вам невичерпної енергії, натхнення та сил, щоб надалі відкривати дітям шлях до успіху. Нехай кожен день приносить радість від вашої нелегкої, але такої важливої праці.
Любі наші вчителі, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я та, та ще дякую за всю вашу працю.
Шановні вчителі дев'яносто восьмої гімназії, вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам легкої праці та розумних учнів. Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Zoom онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку впевнено знає. Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємним здивує щодня. І з вчителем завжди працюють активно, йому в цілому світі ніхто не рівня. Дякую за увагу, до побачення.
Шановні учителі дев'яносто вісьмої гімназії, вас вітає учень другого Б класу Талько Іван. З Днем учителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радості і достатку, щоб усе було в порядку. Учні ваші шанували, успіхів, щоб досягали.
Жовтень щедрий на барву осінню, День учителя свято ж яке, освітянській великій родині дітвора шли вітання палке. Сьогодні ви надзвичайно красиві, сонечком сяйте та будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві й охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні у школі трудились на славу, і вище ваш труд цінувала держава. Любі наші вчителі, ви у нас найкращі. Муа!
Вас на вчителя вітаю, щиро вам я побажаю, щоб вас учні шанували, всі невзгоди відступали, миру, затишки, надії, завжди, щоб збувались мрії.
Ви учитель просто супер! Поважаємо всі вас. З Днем учителя вітаю!
Вас любов'ю весь наш клас. Сил вам, нервів, найміцніших, гумор, щоб допомагав. Кожен учень неодмінно, щоб відмінником вам став.
Дорогі вчителі, вітаю вас з Днем вчителя та бажаю всього-всього найкращого.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас з Днем Учителя. Бажаємо вам е, міцного здоров'я, натхнення та успіху. Нехай учні вас радують своїми досягненнями. Зі святом вас!
Зі святом щиро вас вітаю, натхнення плідного бажаю, щоб школярами ви пишались, а учні гарно щоб навчались, щоб помилок не зустрічали, ні горя, ні біди не знали. Нехай задумане вдається, а серце радісно сміється.
Дорогі вчителі, у цей непростий час, коли навчання відбувається в умовах війни, ми особливо хочемо подякувати вам за вашу силу, відданість і терпіння.
Попри всі труднощі, ви продовжуєте нас навчати, підтримувати і допомагаєте залишатися сильними духом. Ви є прикладом справжньої стійкості та вірою в краще. З Днем вчителя!
Нехай ваше серце завжди зігріває тепло наших вдячних слів, а мир та спокій якнайшвидше повернуться в наше життя.
Бажаємо вам здоров'я, натхнення та впевненості у світлому майбутньому.